Насправді це кущ, це не квітка, але тим не, ну, тому що в неї дерев'яніють пагони, але тим не менш вирішив вам її показати. Це лаванда. Лаванда гарна тим, що ви всі прекрасно знаєте, тримає структуру зимою, якщо ми її підстрижемо, і має прекрасний аромат, і дійсно росте на ґрунтах, які не потребують сильного зволоження. Одразу хочу сказати, це не говорить про те, що нам посухостійкі квіти взагалі не потрібно поливати. Особливо, коли ми їх саджаємо, особливо ось так от з торфу, то поки корінчики будь-якої рослини, навіть самої посухостійкої, навіть якщо це якісь кущі, такі як ялівці і барбариси, якщо ми їх не будемо поливати, дуже часто відбувається така ситуація. Корінчики ще не проросли до землі, і е, ось цей весь торф – це як губка. Якщо воно пересихає, то повністю висихає і гине вся рослина. І були такі випадки, коли е, люди у нас купують, е, наприклад, е, айстру, вона була гарна, е, красива, через тиждень показують, вона суха. Ну, це сто відсотків через те, що її просто в якийсь момент не полили, пересохла грудка і все. Тому посухостійкі рослини поливати в будь-якому випадку, поки вони не вкоріняться, потрібно.